Про лідерство Львівщини у купівлі електромобілів, а найголовніше про переваги цих машин, а ще головніше про їхні недоліки будемо говорити з експертом в сфері транспорту. Денис Ільчук доєднується до нас на зв'язку. Пане Денисе, вітаю вас.
Добрий вечір.
Насамперед до вас, як до експерта, питання логічне, виходячи із статистики. Чому, на вашу думку, Львівщина так лідирує в продажі електромашин? До слова кажучи, на другому місці у нас Київщина, на третьому Дніпропетровщина і замикає лідерські позиції Одеська область. Чому Львівська область така передова у довірі до електротранспорту?
Регіон прикордонний і завжди будь-що, що стосується автотематики, починалося, напевно, з Львівщини. Відповідно, всі нововведення також найшвидше розповсюджуються, напевно, через наш регіон. Так само основні митниці тут знаходяться, через які проходить весь цей потік. Тому, ну, ймовірно, що, напевно, так. Ну і перш за все, це блекаути, відключення електроенергії в нашому регіоні відчуваються, напевно, щонайменше на сьогоднішній день.
Угу.
Відповідно, якісь страхи в людей трошки нивелюються.
Угу. Інша цифра, про яку говорить нам статистика, це те, що 90% із поставлених на облік електромашин у Львівській області, а це, нагадаю, 7 тисяч, трошечки більше, ніж 7 тисяч штук, це вживані авто. І побутує така думка, що вживаний електромобіль – це така собі інвестиція, бо резерв акумулятора є не настільки великим, і ти можеш вкласти в машину, поїздити на ній 3 роки, акумулятор вийде із ладу, а це фактично ціна усієї машини. Чому тоді люди настільки ризикують і йдуть на такий ризик?
Ну, це більше якісь фобії, тому що резерв акумуляторів сучасних, він точно дорівнюється резерву двигуна внутрішнього згорання, а може і більше. Є машини, які вже мають пробіги суттєво більше, ніж 200 тисяч. Машини Тесла, які в Європі використовуються як таксі, заздалегідь проїжджають більше 400 тисяч, і по півмільйона вони проїжджають, і це все на рідних акумуляторах. Тому ну, ця машина, вона по своєму ресурсу електрична, вона нічим не гірша, ніж машина з стандартним двигуном внутрішнього згорання. Але вузлів, які підлягають зношенню і подальшій заміні набагато менше. Це суто сам акумулятор плюс електродвигун і інвертор, який заряджає автомобіль. При тому, що класичний автомобіль – це і двигун, і коробка передач, і паливна система, і система змащування, і система охолодження.
Угу.
Відповідно, ну, як на мене, машини з електродвигунами набагато довговічніші, ймовірно, навіть.
Ще одна цифра, тобто навіть не цифра, це дані зі статистики, про яку ми на початку говорили. Вона говорить про те, що найпопулярнішим новим електромобілем на ринку України був Volkswagen ID.4, а серед вживаних Tesla Model Y і Nissan Leaf. Тут ми попросимо наших глядачів не сприймати це як за рекламу, а лише виключно як за статистичні дані і не більше. Так от, ви як фахівець в електроавтомобілях, там що грає? Ну, якби ціна, якість, чи просто вихід на ринок нової продукції, чи вигляд, я не знаю, на чому ще можуть акцентувати.
Що стосується ID4, то це переважно автомобілі китайського ринку, і за рахунок співвідношення, що це все-таки преміум бренд і автомобіль досить великий, і при цьому на нього ціна досить спокуслива, він має хороший попит. Який мінус цієї моделі, ну, але саме з китайського ринку, відсутність будь-якого якісного обслуговування. Тобто немає ні програмного забезпечення, ні гарантійних програм від виробника. Тобто це така трошки купівля кота в мішку. Товар хороший, ціна досить пристойна для нього, але на перспективу будь-що станеться, що з цим автомобілем робити, невідомо. Що стосується Tesla Model Y, то це переважно автомобілі з Америки після ДТП. Тут також відіграє свою справу спокуслива ціна, тому що автомобіль, який новим коштує досить дорого, тобто це порядка 50-60 тисяч доларів. Машини везуть до нас після аварій, ремонтують, і така машина коштує вже в межах 25-30 тисяч, тобто в два рази менше від ціни нового автомобіля.
Угу. Ну і підозрюю, Nissan Leaf – це той автомобіль, який фактично першим електромобілем зайшов на ринок України, і тому він стабільно перебуває от.
Nissan Leaf першим зайшов на ринок України, модель розповсюджена, ремонтопридатна, з будь-яким поколінням Leaf в нас фахівці вміють робити будь-які ремонти любого рівня складності. І в своєму сегменті це найдешевший автомобіль, получається, що стосується і першого покоління Nissan Leaf, що стосується другого покоління Nissan Leaf.
Угу.
Ну, це машина, яка лежить на нижній сходинці цінового діапазону.
Угу. Пане Денисе, Угу.
Перше покоління, ну, добре. Перше покоління — це навіть 5-6 тисяч доларів на сьогоднішній день можна купити, а машини 19-20 року — це в межах 10-12 тисяч. Відповідно, в дуже хорошому бюджеті, і люди купляють.
Угу. Спробуємо із вами пройтися детальніше по перевагах і недоліках. Про деякі переваги, ну, зокрема цінові, уже ви трошечки зазначили. Почнемо із недоліків. Електроавтомобілі зазвичай називають таким найкращим рішенням для довкілля і для коротких відстаней, коли людина пересувається на невеличку дистанцію. От щодо відстаней, власне, на яку максимальну відстань може заїхати зараз найсучасніший електроавтомобіль і, ну, фактично і середньостатистичний, скільки може подолати кілометрів на одній зарядці?
Ну, дивіться, історії про 600-700 кілометрів пробігу – це більше, напевно, вигадка. Так, багато виробників декларують такий пробіг, але це вираховано в ідеальних умовах експлуатації з мінімальною нагрузкою, з середньою швидкістю 60-70 кілометрів на годину, без зустрічного <laughs> вітра і корків на дорогах і так далі.
Угу.
Насправді реальні пробіги півтора-два рази менші. Відповідно, середньостатистичний автомобіль електричний в ціновому діапазоні плюс-мінус 20-30 тисяч доларів. Це, як правило, запас ходу 300-400 кілометрів, ну, як правило, не більше.
Угу.
Також це пов'язано з тим, що чим більша ємність батареї, тим вона важча. Відповідно, збільшуючи об'єм кіловат, які витрачаються для пробігу, машина стає тяжчою. Це збільшує її витрату. Ну, і тут таке замкнуте коло виходить, що як би там не старались збільшити ємність батареї, машина стає важчою і за рахунок того проїжджає менше.
Угу. Ну, дивіться, ми з вами вже проговорили так, що ціна може бути низькою, ну, скажімо, там Nissan Leaf можна купити за 5 тисяч, за 6 тисяч американських доларів.
Тому
Це дуже важлива деталь, ці машини не є так шкідливими для довкілля, вони zero waste машини, які не дають ніяких викидів. Ну і, в принципі, ще які переваги? Бо я на оцих двох пунктах починаю зупинятися.
машини того цінового сегменту – це однозначно машини суто для міста, тому що в них ну, за рахунок того, що це вже досить великий їх вік експлуатації, в них батареї вже перебувають в стані набагато гірше від нової, і запас ходу таких автомобілів, як правило, не перевищує 100 кілометрів. Відповідно, ви не можете розраховувати на поїздки далі, ніж по околицях нашого міста.
Про екологічність, так, під час експлуатації в місті вони викидів не продукують, екологію зберігають, але постає питання, що через 3-4 роки, коли вони втратять вже свій остаточний ресурс, що робити з тими акумуляторами? Програм утилізації в нашій країні немає, і швидш за все ці деталі підуть просто, як часто відбувається, в смітник.
Угу. Угу.
А продукти розкладу акумуляторної батареї користі точно не робить, а шкоди робить досить багато.
Угу. Ну, питання щодо вартості обслуговування, я маю на увазі вартості зарядки або заправки цього автомобіля, я відклала на останній пункт, тому що у нас дуже часто лунає така теза, що електромобіль – це набагато дешевша машина в обслуговуванні, бо, як було навіть у нашому сюжеті, якщо ти заряджаєш у приватному будинку, а ще й вночі, то це буде дешевше тобі, ніж заправляти машину дизелем чи бензином. Підтвердіть або спростуйте цю тезу, бо ми такий експеримент робили і рахували, скільки обійдеться зарядка електромобіля, скільки обійдеться заправка машини, яка працює на двигуні внутрішнього згорання. І, чесно кажучи, там результати не надто втішні в бік електромашин.
Якщо ви заряджаєте вдома по тарифу для фізичних осіб, однозначно різниця суттєва, там порядка в 10 разів порівняно з класичним паливом. Якщо це зарядка комерційна, то тут вже, напевно, варто добре подумати, якщо ви не маєте можливості заряджатись вдома, а розраховуєте на зарядні станції, то витрати на електромобіль будуть порівнюватись споживанню палива дизельним автомобілем середнього класу.
Угу.
Тому економії тут небагато.
Ну, і треба зважати на те, що якщо ти заряджаєш в домашніх умовах, то треба бути готовим до того, що це дуже довга зарядка, треба заряджати авто ледве не цілу ніч.
Плюс,
Ну і якщо ти збираєшся їхати кудись на далекій відстані, то ти маршрут маєш скласти так, аби від однієї зарядної станції до іншої тобі вистачало заряду.
звісно, але в Україні, Богу дякувати, система електрозарядних станцій набагато на сьогоднішній день краще, ніж в Європі, причому в будь-якій країні Європи. Якщо ми говоримо про Польщу, то там ще досить непогано, то Німеччина, наприклад, глобально незручно, дорого і є проблеми досить часто знайти зарядну станцію при потребі. В Україні, я думаю, що ми, напевно, в авангарді автомобільного електричного сегменту зараз стоїмо, тому що станцій дуже багато зробили, багато операторів і досить якісні вони всі.
Ну, це насправді несподівана інформація для нас. Ми трошечки по-іншому уявляли собі інфраструктуру. Ну і, пане Денисе, на завершення. Нас дивляться люди, які, скажімо, можливо, є на порозі купівлі електромашини. Для того, щоб вони не зробили емоційної покупки, так на одну хвилинку поради для них, на що найбільше їм треба зважати, коли вони збираються купувати, власне, такого виду автотранспорт.
Ну, питання перше. Якщо люди переважно користуються автомобілем в межах міста і не роблять далеких виїздів часто, однозначно це купівля варта уваги, тому що, ну, і економить кошти, і досить зручна в користуванні. Якщо людина в міру там своїх якихось робочих обставин або будь-яких інших робить далекі поїздки досить часто, ну, тут варто задуматись.
Угу.
Хоча в нас клієнти і по Європі подорожують, роблять за круг по 3, по 4 тисячі кілометрів. Товариш недавно повернувся, він всю Італію об'їздив, зробив біля 4 тисяч кілометрів і якихось незручностей особих не відчув.
Угу.
Але все-таки на сьогоднішній день ще це більше транспорт для пересування в місті і в межах області. В Карпати, в Буковель, в сусідню область з'їздити без проблем. Якщо це поїздки на 500 кілометрів і більше, звісно, є певні незручності.
Угу. Треба запастися терплячістю і доброю логістикою.
Так.
Денис Ільчук, експерт у сфері автомобільного транспорту. Дякуємо вам, що знайшли можливість доєднатися і так фахово детально роз'яснити, у чому переваги, в чому недоліки електротранспорту. Бо нагадаю, що Львівщина лідирує за кількістю тих проданих автомобілів. Лише торік в нашій області поставили на облік 7 тисяч штук, причому 90% із них були вживані, але цей ринок лише поки що зростає.